Є науки про людину – це психологія, психіатрія, психофізіологія. Та жодна не пояснює сутність свідомості, лише відбитки, але не сам вогонь. В езотериці свідомість сприймають у живому потоці. Маг бачить відхилення у поведінці і розпізнає приховані впливи. Іноді проявляється інше поле, неорганіки, ментальні сутності, без тіла. Вони бувають внутрішні і зовнішні. Одні вплітаються в підсвідомість як союзники, інші приходять як тіні померлих, мандрівники чи мислеформи, народжені страхом і бажанням. Одні виснажують, інші підживляють. Є й паразитарні структури тонких планів, що затьмарюють бачення, тому очищення поля – це шлях до ясності. Свідомість має дві половини – особистість і підсвідомість. Кожна зі стихіями – вогонь, вода, повітря, земля. Події лишають сліди, формуючи структуру досвіду, ніби річні кільця дерева. Там народжується ключ гільдії, зв'язок із егрегором. Харизма – це щільність ментального тиску, присутність, що сама налаштовує простір, а праве півкуле відкриває канал повітря, де живуть вищі союзники, наші можливі «я» з майбутнього. Доторкаючись до них, ми отримуємо пророцтво і читаємо тенденції поля, обираємо шлях. Свідомість планети – це сума всіх свідомостей. Іскра системи горить у кожному. Коли ми очищаємо поле, вирівнюємо стихії, зміцнюємо досвід, світ починає відгукуватися нам у резонансі.